Сьогодні на театральній площі люди схилили голови, аби віддати останню шану загиблому захиснику Петрові Берлінцю. Донецька область, район населеного пункту Мар'янівка. Саме тут 24 листопада 2024 року Петро прийняв свій останній бій, захищаючи незалежність та територіальну цілісність держави. Йому було 46 років. Після 2 років очікування родина прощається з найріднішою людиною. В останню дорогу провести прийшла родичка сім'ї. Петро був добрим, на перше місце ставив родину, був працьовитим і завжди шукав нагоди, аби приїхати в селище, щоб допомогти близьким, розповідає Тетяна.
Це була дуже хороша і золота людина, дуже добрий чоловік, дуже люблячий батько. Він в дочці душі не чаяв. Ну, як вам сказати, він любив всіх. Жінка і дитина в нього була на першому місці. Він жив і старався, щоб в них було все. Він не міг дождатися, щоб приїхати в село. Приїжджав в село, дуже все нам допомагав. Люба професія, нема такої професії, щоб він не здолав.
До того, як стати на захист країни та родини, Петро працював будівельником. Останню шану прийшли віддати і колеги. Микола познайомився з Петром на роботі, запам'ятався як добрий та спокійний працівник. Той, на кого можна покластись, розповідає колишній колега Микола.
Ми разом працювали на Яровиці. От.
По будівництву саме, так?
Так. Так і познайомилися з ним. Працював у нас в бригаді.
Як він як колега був?
Супер. Ну, надійний мужик, що можна було положитися в будь-який час.
Пані Альона, близька подруга сім'ї, пригадує загиблого захисника як зразкового сім'янина, людину, до якої завжди можна було звернутись за допомогою.
Веселий, позитивний, завжди добрий був. Ну, треба була допомога, він завжди допомагав. Він завжди такий компанійська людина була.
У героя лишилась дружина, маленька донька та син. Син пригадує хороше про тата зі сльозами на очах.
Він дуже хороший був. Хоч ми і не тримали спілкування часто. Ми не жили разом, але він був хорошим батьком. Мені справді дуже, дуже жалко, що так сталося. Дуже хороший. Він завжди мене любив, так само, як я його. Типу, хоч ми не були разом постійно, але він завжди був для мене в серці.
Не дивлячись на відстань, намагались підтримувати зв'язок. Тарас радить, аби люди не забували за близьких та спілкувались більше.
Що можу сказати, що головне, аби діти, які майже не спілкуються з батьками, аби вони більш спілкувалися з батьками. Хай вони їх цінують, чим те, що вони зараз роблять. Це саме головне.
Після відспівування у Свято-Троїцькому соборі Петра Берлінця поховали в секторі військових поховань у селі Гараджа. Єва Ковальчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.